Сьогодні інтернет відкриває нам досить широкі можливості і шляхи до доступу до найрізноманітнішої інформації, про яку не завжди можна почути у засобах масової інформації або прочитати в літературі, в книгах, журналах, газетах. І досить цікаво і швидко можна знайти будь-яку інформацію в інтернеті за допомогою найрізноманітніших пошукових порталів. І для мене, як для вчителя, наприклад, дуже добре те, що я можу завжди знайти, наприклад, ті ж самі рекомендації в роботі вчителя або листи Міністерства освіти, повідомлення Міністерства освіти, сайт наших освітянських сайтів, які допомагають у роботі. І, звичайно, користування і змога потрапити на ці сайти є досить важливою для нас, як для вчителів. Що ще цікавого і корисного? Електронна пошта. Електронна пошта, за допомогою якої можна поспілкуватися з людьми, вийти на форум освітянських керівників або вчителів, де поділитися як і досвідом роботи, так і почути, побачити, прочитати щось цікаве і нове для себе. Тому мені здається, що саме інтернет є одним із таких досить важливих і цікавих кроків взагалі у сьогоднішньому світі, оскільки тут ми можемо завжди швидко знайти ту чи іншу потрібну інформацію.
Сьогодні життя вимагає від кожного із нас іти в ногу з часом. Я вчитель історії і основ правознавства. А одним із найважливіших завдань шкільного курсу історії є поєднання науковості і доступності. Тому користуватись послугами інтернету дуже зручно, це допомагає в роботі. Віднайти необхідну інформацію швидко за допомогою інтернету це дуже добре. Тут можна знайти найновішу інформацію і для роботи вчителя дуже корисно, швидко і з точки зору науковості важливо. Тому я дякую, завдячую тому, що в селі є така змога користуватись послугами інтернету. Ця можливість дозволяє не лише нам, освітянам, але і всім жителям села. Просто потрібно подякувати за те, що ми маємо доступ до найновішої інформації, яку кожен із нас може швидко отримати. Завдячуємо і за бібліотекою, і всім, хто дав можливість нам користуватись послугами інтернету.
Саме сьогодні інтернет – це невід'ємна частина людського існування. Інтернет допомагає, власне, мені підшуковувати різну інформацію, різні реферати, доповіді мені на уроки. Саме в цей час, коли ми йдемо за новою програмою в школі, в інтернеті можна знайти електронний вигляд книжок, можна скачати різні сторінки, які потрібні. От, наприклад, я скачувала з англійської сторінки, які потрібні на урок.
На уроки історії мені задали таке домашнє завдання. Таке домашнє завдання — дізнатися про Кравчука Леоніда Макаровича. Всі книжки були вже на руках, і їх було мало в продажі. Я вирішив піти в бібліотеку, і в ній є інтернет. Я дізнався дуже багато про нього, що за нього проголосували 90% виборців.
Коли появились тут комп'ютери, стало дуже легко малювати, вчитись. Тут є різний вибір кольорів готовий, можна зразу все замалювати. Є лінії, щоб круги, різний вибір олівців, пензликів різного. Також тут легше навчитися, це легше, ніж малювати пензликом на чистому аркуші паперу. Мені подобається те, що тут поставили комп'ютери.